Для цієї смачної закусочки нам потрібно буде два баклажанчика, пів кілограма фарша асорті. Я взяв два вида сира сулугуні та бринзу і штучок п'ять-чотири помідорки. До справи. Першим ділом ми почнемо з підготовки баклажанів. Ми беремо баклажани, нарізаємо їх такими скибками товщиною з палець. Розкладаємо, беремо їх, солимо, перчимо або додаємо будь-які приправи за вашим смаком. Гарненько присолили, приперчили, поливаємо їх легесенько олійкою і відправляємо на двадцять хвилин в духовочку, щоб їх приспустити. Тим часом, поки наші баклажанчики загорають в духовочці, ми беремо, натираємо сир, міксуємо його і будемо доводити фарш до смаку. Додаємо спеції за бажанням. В мене це сіль та суміш перців. І додаю фарш половину свого мікса сирів. Ну, можна трошечки менше, ніж половину. Там подивитесь самі по пропорціям. Цю частину ми відставляємо, вона нам поки не потрібна. І це все діло гарненько вимішуємо. Гарненько вимішали, у нас утворилася така м'ясна сирна маса. Її теж відставляємо і чекаємо наші баклажанчики. І так, пролетіло двадцять хвилинок, наші баклажанчики приспустилися. Як ви бачите, у нас вже все підготовлено. За кадром одне, що я зробив, я підготовив томати. Я взяв їх, нарізав кільцями, а потім іще навпіл. Це все залежить від е, діаметра томата. Можна і цілими кільцями залишати, можна півкільцями, там вже різниці немає. Фаршик наш підготовлений. І рівномірно тонесеньким слоєм починаємо розкладати по нашим баклажанчикам. І так, як ви бачите, я рівномірно пів кілограма на два баклажана розподілив. Все у нас виходить дуже добре. Далі що ми робимо? Далі ми беремо наші томатики і розкладаємо томатики на баклажанчик зверху, на фаршик. Якраз пішли свої домашні томати, такі всі соковиті, аж вон розкладуємо, вони аж течуть. Це дуже добре. З таких китайських, турецьких томатів смак буде не той. Як ви бачите, ідеально мені хватило п'ять штучок томатів. Розклав. Як ви бачите, вже наша страва набуває більше барв. Далі що? Ми залишки нашого сира, мікс сирів, посипаємо зверху це все діло.
Ми посипали нашим сиром зверху, як, як кажуть люди, апетит приходить в процесі, то він уже до мене прийшов. Кому сподобалося, ставимо вподобайку, я відправляю наші баклажанки іще на двадцять хвилин в духовку, а потім буде все круто.